Видатний поет, драматург, перекладач, а до того ж автор десятків пісень, написаних у співавторстві з Ігорем Білозіром та Володимиром Івасюком, на запрошення Ірини Фаріон поспілкувався із львівською громадою. У рамках проекту «Від книги до мети» Богдан Стельмах презентував практично усі свої друковані твори, а також зізнався, вже написав слова до пісні для революційного Майдану.
В неділю на Майдані Львівському прозвучала наша пісня з Олександром Зелінським, композитором «Молодий Майдан». Тобто він в суботу мені зателефонував, що має мелодію, я ввечері вже написав текст.
Наснагу до якісних змін у суспільстві слід черпати із творчості класиків, певна авторка проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон.
Богдан Стельмах надихає громаду на повстання духу. Тому сьогодні дуже злободенно зустріти поета, який громадить барикаду духу.
Богдан Стельмах є живою легендою, творцем, який поєднав дві епохи. Разом із Володимиром Івасюком та Ігорем Білозіром поет завжди буде для українців джерелом національної мотивації.